Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Стрімко в небо злітаємо ми, уперед до пригод, уперед до пригод. Наші крила сяють, як зірки, на порятунок поспішаємо. Якщо, якщо у магію повіриш ти, завжди ми разом, друзі справжні. Феї Вінкс, від зла врятуємо світи. Не боїмось уперед іти. Переможемо феї Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Кислотний дощ Тритана мало не знищив райську бухту. Але Вінкс знайшли чарівний камінь подих океану, який відновив красу й життя в райській бухті. Невдовзі вони дізнаються, що магія цього каменя здатна на більше.
Битва за безкінечний океан.
Знаєте, чому я люблю сніданок?
Бо це перше приймання їжі.
Сніданок подано.
Ням-ням.
Супер!
Ого, смакота!
Як смачно пахне.
Яка краса!
Мм, як апетитно.
Обожнюю сніданок. М.
А ще обід.
М? М.
І вечерю.
І, звісно ж, перекуси.
Так, я люблю поїсти, а вагу потім скину.
І я знаю як. Танці.
Блискуча ідея.
Танці – хороше тренування.
Це дещо більше. Коли танцюєш, відчуваєш зв'язок зі своєю душею і почуттям.
Я за.
І я.
Я теж.
Чудово.
Флоро, ти з нами?
О, звісно. Флоро, маєш хвилинку?
Крістал?
Я хотіла поговорити про Геліо.
О.
Флоро, я хочу вибачитися. Я не хотіла ставати між вами з Геліо. <laughs> Геліо, ми перемогли Вінкс!
Флора, хочу, щоб ти знала. Ми з Геліо друзі, але кохає він тебе.
Хотіла б я у це вірити.
Привіт, Лейло.
Привіт, Рой.
Ого!
Оце так балетки.
Звідки вони взялися?
Дзеркало.
Коли ти танцюєш з душею, дзеркало це бачить.
Мамо. Тату. <laughs> Так.
Твоя пісня в моєму серці. Супер!
Скай назавжди.
Назавжди, Блум.
Флоро, не йди. Знаю, тобі важко. Ну, ми все розуміємо.
Але ми твої друзі.
Назавжди.
Відкрий своє серце і танцюй з нами.
Геліо. О. О. М.
Флоро, ти єдина в моєму серці. Я кохаю тільки тебе.
О, Геліо.
Флоро, потанцюй зі мною.
О, дивіться.
Ого! <laughs>
Геліо, дзеркало бачить моє серце. Я кохаю тебе і завжди кохатиму.
О, хм. Флоро.
Я стану імператором і активую трон. Але мені потрібна фея, яка опанувала Сиренікс.
Лейла.
Ой-ой. Тресо, Нерею!
Кузино Лейло, на нас напали.
Тритан?
Він відправив армію мутантів до стовпа світла.
Ми будемо захищати стовп, але нас замало. Потрібен подих океану.
Він покличе селки з усіх океанів до нас.
Без проблем! Ми вирушаємо! Так, Вінкс?
Не все так просто. Нас оточили.
Ці мутанти колись були нашими друзями, родичами.
Ми їм не зашкодимо.
Ми усе розуміємо і знайдемо спосіб доставити вам подих океану.
Не вбиваючи мутантів?
Не вбиваючи мутантів.
І як ми це зробимо?
Меджик Вінкс! Сиренікс!
Я чую силу океану, вона озвалась раптом у мені.
Блум! Фея вогню дракона!
Силу маю, літаю легко я на глибині.
Муза! Фея музики!
Я лечу.
Текна! Фея технологій!
Я відчуваю справжні зміни.
Флора! Фея природи!
Силу неземну. Сиренікс, ти моє натхнення. Ти дав мені підводну магію.
Лейла! Фея води!
Нечних водах. Ти надав мені новий подих.
Стелла! Фея сяючого сонця!
Стовп світла!
Ого! Тут сила силенна мутантів.
Отже, Тритан теж тут.
Уперед! Вінкс, щити!
Уперед, Вінкс! Геть! Тримайтеся разом! Напролом! Вінкс!
Дивіться, це ж моя люба кузена Лейла. А-ха-ха-ха! Схопіть її і приведіть до мене.
Флоро, пливи!
Тресо, подих океану.
Дякую, Вінкс. Селки всіх океанів, я кличу вас. Дивіться!
Ворота безкінечного океану.
Вони відчиняються.
О, Лемі!
Уперед!
Селкі! Захистіть стовп світла! Проженіть Тритана!
Мутанти, до мене! Що ж, Нерей вирішив мене здолати. Я розчавлю його. Мутанти, в атаку!
Геть від мене! Дякую. Ще чого?
Разом ми сильніші. Ага.
Селкі, за мною! Світло Сиреніксу!
Кулак природи! Молодець, Флоро! Дякую.
Блум, стережися!
Криго блискавка! Вогняний бар'єр!
Айсі, ти справжня відьма!
Ти пошкодуєш про ці слова, коли я стану імператрицею. У своїх мріях. Мені байдуже. За нею!
Удар Морфікс!
Кузино Лейло! Я шукав тебе.
Що ж, я тут.
Так.
І я!
Ні!
Нерею!
Ну все, з мене годі, брате.
Смішно, хотів сказати те саме.
Це кінець!
Помиляйся. Це лише початок.
Он вона! Схопіть її!
Назад! Барикада Морфікс!
Лейло! Я йду!
Ні!
Лейло! А!
Ні! Нерею! Нерею, ні! Отямся, прошу тебе, прошу.
Даремно благаєш. Йому кінець.
Ти більше не чіпатимеш мою сім'ю! Хвиля Сиреніксу!
Стережися!
Нерею! О, Нерею, не вмирай! Хранительку Сиреніксу.
Лейло, я відчула твоє бажання врятувати кузена.
О,
Ти довела, що готова до своєї долі. Яке твоє бажання?
я хочу, щоб Нерей жив.
Бажання виконано.
А? О, ні! Лейло!
Лейло!
А, ні, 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 ні! Лейло! Мої сили! А! Мій Сиренікс! А!
Саме так, кузино. Твої сили Сиреніксу тепер належать мені.
Він стане імператором.
Я йду!
А, ні! Лейло! Геть з дороги! Лейло, ми пливемо! Я не дозволю Тритану знову утекти! Уперед!
За допомогою свого тризуба Тритан активує трон імператора. Це призведе до жахливих наслідків для нього і його коханої Айсі. Перед Вінкс постане ще могутніший і страшніший ворог, який загрожує безкінечному океану.